Шановні депутати, чи є потреба виходити до мікрофону? Я думаю, що у вас кожного розданий проект рішення. Ви підписували цей проект рішення.
Включили мікрофон, ми чули вас?
Ще раз доброго дня. Відключили мікрофон, вимушена вийти до вас з цим проектом рішення. Пропоную поставити на голосування. Питання вивчене, напрацьоване, опрацьоване. Я не думаю, що тут є доречно вступати зараз в дискусію. Вчора зауважень на Народній Раді не було.
Поступила пропозиція даний проект рішення прийняти в цілому, так як 35 депутатів підписались під ним. Прошу голосувати. Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти в цілому? За 34 рішення прийнято. Переходимо до розгляду, ще в нас 12.